Так, і перший тур випало мені грати проти Іри Петрової. Вітаю Іру. Поїхали. Так, подивимося, що Іра запропонує мені. Ми з Ірою дуже добре знайомі в справжньому житті і за справжньою шаховою дошкою. Ось. Я здивований, що Іра зіграла Е чотири, тому що вона зазвичай любить розігрувати через Д чотири позиції і варіанти, але, можливо, вирішила щось підготувати. Так, ну ми розіграємо базову ідею варіанту Німцовича Россолімо. І тепер слон Е сім. Тобто за це поле я готов боротися тільки після того, як зможу виставити на фіанкетованого слона на бе два свого фіанкетованого слона на еф шість. Так, тепер рокіровка, очевидно. Так. Давайте поб'ємо раз. Поб'ємо два. І де шість. І спробуємо після е п'ять оцю чашу поставити. І за рахунок двох слонів намагатися десь шукати просторової переваги. Тому що еф чотири поки немає, я просто забираю. Ось. А білопольний слон в мене доволі красунчик в цій позиції. Подобається його розташування. Так, кінь це чотири, очевидно, кінь захоче встати на е три через декілька ходів. Як я можу на це повпливати? Ну, напевно, так поки можу зіграти. Зараз якось ферзь де сім, тура е вісім. Ну і далі будемо шукати гри в центрі, тому що все-таки центр треба відкривати, коли у вас присутні два слони в позиції. Проблема в тому, що ці пішаки не рухаються, а цей рухатись не може, тому що страждає дуже сильно пішак на е п'ять. Тому треба все робити максимально обережно. Так. Добрий вечір, привіт, Джазбум. Всім-всім вітаннячко. Ось, як ви бачите, в мене лише один монітор, тому, відповідно, я тільки після партії можу дивитися, що відбувається в чатику, але ніколи не ігнорую повідомлення, тому пишіть, задавайте питання, я з радістю відповім на все, як тільки в мене з'явиться потенційна можливість для цього. Так. Так, еф чотири є хід. Може слон жэ п'ять зіграти. Тоді слон це один, але це, здається, норм. Тому що тоді я розвантажую позицію поганого слона. Так, хорошо. Чи може взагалі подвоїтись по вертикалі F?
Ладно, тура проти ферзя це завжди корисно, хай постоїть. Ну, зараз ідея якось так і Е чотири прориватися, да, тому Іра тура Е один правильно грає. Ну, поки так. На кінь Е три. Доведеться якийсь маятник зробити. Ну, за рахунок слона проти коня в мене трошечки краще, але позиція об'єктивно в динаміці не повинна бути дуже небезпечною за обидві сторони. Зараз головне еф чотири не зіграти, тому що я Е чотири можу піти. І за рахунок продавлювання вертикалі Е в мене повинно бути хорошо. Так, і бачимо, Іра робить хід еф чотири. Він мені не дуже подобається з точки зору позиції. Тепер я можу почати пішакову навалу. Так, але бачимо, Іра починає свою навалу у відповідь. Так. І що ж мені зробити тут грамотного? де п'ять еф шість, побив, побив де чотири, кінь еф п'ять. Захищений прохідний пішак. Ну, давайте спробуємо. Так. Чи де чотири спочатку? Ладно, давайте поб'ю, щоб без ризику. Тому що продавити лінію я завжди зможу. Навіть зараз можу де чотири зіграти. Кінь де один. Ладно. Здається, в мене хороша позиція. Так. І так, напевно, просто. <clears throat> Тепер це слабкість, тому що далеко пішак пішов, а якщо його намагатися якось підкріпити ходом же чотири, то в мене слон набирає дуже хорошу потужність. Тому я думаю, пішак еф п'ять втрачається і позиція переходить в технічну стадію. Так. <clears throat> Так. Давайте поки хвіртку зробимо. Тепер висить тут. А на такий хід я, здається, граю так. Шахів нема, а висить цей мат, і не зрозуміло, як від нього захищатися. Так.
Так, погнали пішака. Здається, його зупинити нема чим. Так. І так. Все, слон захищає, пішак просто пробігає. Тому що кінь вирізаний. Так, шах тут треба не зівнути. Ладно, треба трошки обережності. Хм. Так, все, струсив прапорця, ну очевидно, що позиція виграшна, хоча Іра поставила доволі величезну купу проблем. Дякую Ірі за партію. Так, ну і